Команда DRED вітає відповідальних власників. Зараз ми знаходимося в парку Незнайка, Ірпінь, і кожні вихідні в неділю на 9 ранку ми проводимо групу соціалізації. Вона безкоштовна, а ті, хто хочуть задонатити військовим, можуть це зробити на майданчику. Гроші, які збираємо, потім відсилаємо на потреби військових чи волонтерів, які допомагають наближувати перемогу. Що тут за вправи робимо? Вправи слухняності і соціалізації, що допомагає собачкам разом спілкуватися, навчитися слухатися при інших подразниках, собачках і на вулиці це робити. Тут закрита територія, вона безпечна, навіть якщо випускаємо собачок гуляти, вони в безпеці. А зараз підемо трішки потренуємося і подивимося, як наші тренера проводять цю групу соціалізації. Пішли разом з нами. Розповім трішечки про вправи. Тут багато різних вправ. Є базові, такі як сидіти, лежати, стояти, фіксація на місці, команда поруч, підзив команда до мене. І саме головне – це все робота в команді з іншими собачками. А ну давай покажемо зараз, як ми слухаємося. Іди сюди, давай, давай, хоба, давай наверх. Давай, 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 давай. Оба, давай, сядь. Ні, ні, давай, давай. Давай, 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 давай. Так, все. Так, не несись, не біжи нікуди. Зараз все зробимо. Бачите, зараз команду лежать зробили, зараз сидіть, да. Хорошо. Давай, да. Да. Хорошо, браво. Сядь. Да. Давай, успокойся зараз, хочуть їсти. Бачиш, ще не їли зранку, диви. Все, сядь. Да. Хорошо. Да, ляж. Да. Да. Хорошо, браво. Сейчас. Да. Да. Молодець. Зараз ми робимо команду стоять, команду сидіть і лежать. Вигризає кусочок, хоче вона вигризати. Давай, пошли, давай, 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 давай. Давай, хоп, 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 дивись, jump, отак. Ну тут дивись, ану. Хоп, давай, давай. Оп, да. Молодець, хорошо, браво. Давай, иди сюди, давай. Оп. Це ми команду поруч робимо. Хорошо, сіли. Да, да. Хорошо. Пішли сейчас вот так походим. Походим. Давай. Вот так. Да. Сядь. Да. Хорошо. Так, у нас тут що виконується? У нас виконується команда лежати, сидіти і трішечки витримки. З іншими собачками походимо. Давай, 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 давай. Вот так, хорошо, браво. Да. Молодець.
І виходимо за фішечки знову.
Так, все. Да.
Поїхали. Відходимо, стаємо, фіксуємося за фішечками.
Молодець. Браво, моя собака така хороша. Зараз виконуємо з нею хождіння поруч з іншими собачками. І коли веду в наведенні зворотному шляху, спеціально, щоб вона привикала ходити з лівої сторони, і роблю такі Так, зараз вчу собачку командам, але не називаю командами. Спочатку створюю дію, а потім назову її командою. Пішли. Да.
Добре, підходимо, підкріплюємо.
Да, да. Хорошо, браво. Такі хороші, ось брат її займається, дивіться, збоку ось тренер займається. Так, а ну пошли до брата. О, брат, мій брат, ура, це мій брат. Давай, давай, сідаємо. Даш. Да. Хорошо, добре. Да. Давай, пішли. Да. Давай, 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 давай.
Лежать.
Хорошо, молодець, да. Супер молодець. Да.
Команда до мене і підбігаємо до себе.
Хорошо. Да. Молодець.
Чудово.
Для когось трішечки незрозумілі вправи будуть, які я роблю. Для того, щоб собачка не піднімалась, фіксуємо. Привіт! Ти проснулась? Давай. Опа! Да. Молодець, моя собака така розумна, умничка, да. Ой, і лягає, бачите, нав'язує поведінку. І сідає. Да, і стає. Молодець, моя буба. Отак і лягала. А до мене отак. Хоп. Давай, хоп. Да. Молодець. А ось сюди давай отак. Хоп. Хорошо. А отак. Хоп. Да. Що я зараз побачив? Собака себе дуже гарно повела на майданчику, де дуже багато нових собачок, яких вона не бачила. Веде себе впевнено, їсть добре. Це говорить про те, що все нормально з нервовою системою, з нею можна працювати, і вона себе веде впевнено. Відвідуємо групу соціалізації, це важливо для розвитку собачки. Так, у нас так багато собачок. Оп, давай. Молодець, браво. Супер собака. Давай, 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 давай. Все, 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 пошли, уже провтикали, давай. Хорошо, молодець. Оба, тут яма. Ду-ду-ду-ду-ду. Давай, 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 давай. Так, молодець сюда. Давай, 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 сюда, давай. Сядь. Да, молодець. Умничка, да. Дивись, це директор майданчика. Дивіться, покажи. Всі там слухаються, така ділова сила, покажи.
Посадили біля себе собак.
Сядь.
Основну позицію. Дивіться, основна позиція.
Да. Зараз хотів показати, як ми будемо робити підзив з собачкою при інших подразниках. Краще всього, щоб у вас було щось цікаве, заради чого собачка прибіжить до вас, а це ресурс, це м'ясо. Далі той, хто зафіксує собаку і пустить по моїй команді, щоб вона до мене підбігла. Так ми будемо виробляти команду до мене, щоб вона точно розуміла, що від неї хочуть. Готовий, Богданчик? Коли я скажу до мене, пустиш собачку, пішли зі мною, іди сюди, сюди, пішли. База, хорошо. Пускай, до мене, давай, давай.
Да. Що, давай. Да. Так. А ну, пошли. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. От так, молодець. Добре. Ай, умничка. Зараз ми тут повідпрацьовуємо команди сидіть. Іди сюди. Успокойся, дивись, успокойся. То ж ти будеш хватати лапами, нічого в тебе не вийде. Давай, іди сюди. Давай, давай, давай. Ложим. Хорошо, давай, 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 лягай. Хорошо, браво, хорошо. Лягай, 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 лягай. Да, хорошо, добре. Сядь. Хорошо. Да. Да. Молодець. Зараз ми робимо команду сидіть, лежати і стояти, і прибираємо руку, щоб собака нормально реагувала на то, коли собачка, ну, рука однеї уходить. Да. У нас, коротше, сталася така неприємна ситуація. Нам дали задаток до собачок. У нас, в принципі, всі собаки вже були, грубо говоря, під задатками. І коли у Львов був приліт, плани трішечки змінились, у нас іде війна, то двоє власників сказали, на жаль, зараз нема куди забирати, розбомбили їхній маєток. Ми продовжуємо з ними навчатися, щоб діти були розумні, слухняні, возимо їх на майданчик, тренуємося з ними в школі. У них персональне харчування. Про харчування ми розповімо окремо. Там натуральне харчування. Прийняли таке рішення, що мінімум корму, а максимум натуральної їжі. Що ще хочу розповісти про майданчик групи соціалізації. Перше, це дуже круте місце, де собачки можуть знайомитися з іншими собаками. Можна відпрацьовувати вправи вже коли всі власники слухають уважно те, що їм говорять, і розуміють. Це саме головне, тому що якщо ви просто вийдете в парк, де люди граються з собаками, то як більшість собак вони не контрольовані. У вас будуть проблеми з тим, що собака не буде слухатися, ви робите зауваження, ніхто на них не реагує, і такий безлад в парку. Але є і відповідальні власники, у яких собачки контрольовані. Ми стараємося створювати такі умови, надавати знання і в цьому оточенні займатися зі своїми собачками. І нагадую, якщо хтось хоче задонатити на армію, ми тут збираємо на баночку кошти, відправляємо чи волонтерам, чи військовим, які потребують нашої допомоги і наближають нашу перемогу. Дивіться, я зараз даю своєму сину Богдану собаку, він іноді робить щось з нею правильно, щось неправильно. Але так теж треба робити, тому що це дитина, вони повинні спілкуватися з собачкою, звикати один до одного, і то, що роблять, я не можу сказати, правильно чи неправильно, хай собі займаються. Ого, нічого собі, давай покажемо, дивися, тут йшли бойові дії, і оце все залишилося після снарядів. Дивіться, попадання снарядів, отак от майданчик трішечки Постраждав, бачите? А ну, база зараз покаже нам, давай. А ну сюди, база. Давай сюди. Давай. Ого, диви, може. Як це вона не може? Диви, вона все у нас може. База залізла сюди, нормально. Головне не бояться. І база в нас нічого не боїться. Давай, хай сяде. Опа, нічого не переживай, моя дівчинка, все нормально. Диви, зараз сяде. Давай, сідай. Да. Молодець. Дивіться, з дитячого віку собачку треба тягати везде за собою. Автобуси, електрички, біля електрички, базар, різні місця, куди можна приїхати з собакою, щоб вона соціалізувалася і знала, що це все нормально, що навколо. Нічого страшного тут немає. Нічого страшного, давай. Давай, да.
І тут надо.
Нічого, нічого. Пошли, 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 давай. Давай, давай, пошли. База. Ты собака хороша, да? На. Давай. Давай, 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 пішли.
Іди давай. Не ходи.
Давай, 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 пішли, давай. Давай, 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 пішли. Якщо є якісь гучні звуки, знаєте ж, собаку до них теж треба привчати. Це для неї повинен бути порядок норми. Пішли.
Улыбайся, я думаю, що їй понравилось.
Хорошо, браво. Да. Молодець. Пускай, пускай, хай стукне. Отак. Нормально. Диви, нормально реагує, не боїться нічого. Це добре. Клас. Клас, ти моя дівчинка хороша. Давай. Опа. Да. Молодець. Все, пішли ми на групу соціалізації ближче до неї. Давай, давай, давай. Так, така позиція. Давай. Давай. Така позиція. Давай. Оп. Молодець, да. Хорошо, браво, да. Диви, нав'язує, нав'язує поведінку. Сейчас ми, подожди секундочку. Давай. Вот так. Браво.
І повертаємо собаку знову до лівої ніжки.
А сюда давай. Да, молодець.
І повторюємо цю команду три рази.
Хорошо, давай сюда.
Команда хатка, завели собаку між ніг, посадили, підкріпили.
Да, молодець, хорошо, браво. Да, добре, хорошо. Молодець, да.
Команда хатка і починаємо рух.
Стой, да.
5-6 кроків стараємося зробити.
Молодець.
Поїхали.
Хорошо, сідай.
Команда хатка і пішли.
Хорошо, браво. Хорошо, браво, да. Молодець. Хорошо, сидіти, молодець, браво, да. Хорошо.
Тепер так само розвертаємо.
Молодець. Загодовуємо на місці, показуємо, що це правильно лежати. Да. Хорошо, браво. Да. Добре. Хорошо, браво. Дивіться, вона перший раз на майданчику, перший раз виконує. Нічого, встала, пішла шукати. База.
Іди сюди, дивись, там їжі немає. Ну хорошо, понюхай там. Відволіклась чуть-чуть. Ось все, їжа, дивись, ти хотіла їжу чи що там хотіла? Все, вона хоче познайомитися з територією. Щось там таке смачненьке нам потрібно. Так, молодець.
Ну от, уши дибом стоять, хвост на місці, собака впевнена, собака слухається, собака їсть, собака ходить, собака не відволікається. Що тут ще казати?
Вообще всі команди робить, дивись, уважно все фіксується. Вона така думає, що ви ще цікаво мене навчите. З'їла вже кусок м'яса. Ти все з'їла, диви, нічого нема, все. Так, заняття продовжується. Зараз ми, може, візьмемо у когось відгук по тому, наскільки подобається тут, чи конкретно, може, щось подобається. Хтось для себе виділить якісь моменти по майданчику.
Доброго дня! Мене звати Ольга. У мене собачка золотистий ретривер, їй 5 років. Ой, мені так повезло, я живу біля цього майданчика і побачила, як тут школа DRED проводить свої заняття. І я спитала про розклад. Мені сказали, що це кожну неділю на 9 ранку ми приходимо і займаємося. Це вже моє третє заняття. Я дуже задоволена тренерами. Мені дуже багато надали підказок, бо я перший раз на дресуванні. Дивіться, кожен день щось нове я взагалі-то чую. Але моя собака не дуже слухняна, бо це така порода, він підбирає в мене все. А тренери школи DRED мені підказують, як це зробити, і ми закріплюємо ці команди. Знаєте, це дуже класно, в кого є собака, я бачу, їх тут дуже багато є в Ірпіні. І для собак це дуже потрібно для того, щоб вони могли соціалізуватися і слухати свого хазяїна, і виконувати ті команди, які ми тут вивчаємо. Наразі мені все подобається. Дуже хотілося, щоб на майданчику ще був басейн для собак. <laughs> Коли було жарко, то хотілося їм поплавати. А так все класно. Настрій гарний, тут завжди збираються класні люди і собаки. Нам цікаво тут, і ми всі спілкуємося.